Життя ховається навіть у найдрібнішому зернятку. Сховане під твердою оболонкою, воно чекає свого часу, мов сплячий велетень, готовий прокинутись від дотику води. І ось, крапля за краплею, проникає в зернятко, і починається дивовижна метаморфоза. Вода, еліксир життя, проникає всередину, пробуджуючи насіння від сну анабіозу. Мов чарівний ключ, вона активує ферменти, маленьких, але потужних помічників, що запускають каскад хімічних реакцій. Це справжня алхімія природи, де складні речовини розщеплюються на прості будівельні блоки. Крохмаль перетворюється на солодкі цукри, паливо для росту. Білки розпадаються на амінокислоти, цеглини для нових клітин, а жири – на енергію для побудови клітинних мембран. Зернятко ніби вдихає на повні груди, споживаючи кисень, і починає свою подорож до світла. Під час проростання насіння відбувається дихання, біохімічний процес, у якому кисень використовується для окислення запасів поживних речовин у насінні, що забезпечує енергію для росту.